Вітаю! З вами сайт vinsee крапка com крапка ua та збірка найцікавішого за останні сім днів. На цьому тижні реальністю стали телефони з вигнутим дисплеєм, офіційно були представлені хромбуки H P та Acer, була анонсована дзеркальна камера Pentax та перші планшети Lenovo. Компанії Apple та Nokia призначили дати своїх заходів на один день, а також з'явилася пара оглядів від нашого сайту. Про це все далі. Не так давно Samsung і L G говорили про те, що вони стануть першими, хто випустить телефон з зігнутими дисплеями. І ось дев'ятого жовтня Samsung без гучних анонсів офіційно представила перший телефон з зігнутим екраном Samsung Galaxy Round. Технічно тут Super AMOLED дисплей з діагоналлю чотири цілих сім десятих дюйма, тринадцятимегапіксельна камера, Snapdragon вісімсот, працюючий на частоті два і три гігагерца, три гіга оперативки та акумулятор на дві тисячі вісімсот міліампер годин. Google анонсували свою нову модель Chromebook від H P, який вже присутній у онлайн-магазині. H P Chromebook одинадцять отримав цінник у двісті сімдесят дев'ять доларів, що ставить його десь між одинадцятидюймовим Samsung Chromebook та щойно представленим H P Chromebook чотирнадцять. Однак ці ноутбуки не мають сенсорної панелі, як Pixel або ж серія Chromebook від Acer, що тільки но надходить у продаж. Chromebookом також відмітилася компанія Acer з моделлю Acer Chromebook сі сімсот двадцять зі ще більш низькою ціною у двісті сорок дев'ять доларів. При цьому він має тридцятидвохрозрядний процесор від Intel. На відміну від ей ар ем у H P, Acer сі сімсот двадцять використовує процесор нового покоління Haswell Celeron двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять ю для кращої продуктивності і часу автономної роботи, з обіцяними нам вісім з половиною годин життя від одного заряду батареї, незважаючи на те, що він на цілих тридцять відсотків тонший за попередника. Цього тижня офіційно була представлена і нова дзеркальна фотокамера Pentax ка три, націлена на просунутих ентузіастів-фотографів. Як і повідомлялось раніше, новинка оснащена двадцятичотирьохмегапіксельною сімос матрицею ей пі ес сі виробництва Sony, без антиаліасного фільтра. Обробкою зображення займається процесор нового покоління Prime три. Детальніше про технічні характеристики читайте на нашому сайті. Новий Apple iPad покажеться світу вже двадцять другого жовтня. Є дуже багато підтверджень того, що компанія Apple запланувала оновлену лінійку своїх планшетів iPad, новий iPad mini два разом з iPad п'ять і його переробленим дизайном з вужчою рамкою по бокам. Як очікується, саме вони будуть представлені у вівторок двадцять другого жовтня. Ми очікуємо, що обидва iPad отримають той самий сканер відбитків пальців, як і в iPhone п'ять ес, оновлений шістдесятичотирьохрозрядний процесор і, можливо, Retina дисплей для міні-версії планшету. Також двадцять другого жовтня відбудеться щорічна прес-конференція компанії Nokia. Саме там всьому світу будуть представлені безліч нових продуктів фінського виробника. Судячи по зображенню, опублікованого днями в блозі компанії Nokia, фіни представлять три абсолютно нових продукти різних форм-факторів. На тизерному зображенні смартфон, планшет та ноутбук, інформації про який взагалі немає і не з'являлось.
Як відомо, H T C знаходиться у не найкращому положенні і багато аналітиків пророкують їй долю Nokia і BlackBerry. На цьому тижні у мережі з'явилася інформація, що Lenovo веде переговори про купівлю активів цього бренду. Повідомляється, що з серпня проводяться таємні зустрічі керівництв обох компаній, але до згоди поки прийти не вдалося. Крім переговорів щодо продажі компанії, H T C трудилися над новою версією свого лаунчера. І ось нам доступні скріншоти нової версії H T C Sense U I п'ять крапка п'ять, на яких нам показують зміни та твіки, які прийдуть з новою версією. І схоже, що нам дозволять відключати BlinkFeed, чого так не вистачало багатьом. Також цього тижня ми побачили фото планшета Nokia Lumia двадцять п'ять двадцять та смартфона H T C One Max. Нам стали доступні фото овіяного чутками планшета Nokia двадцять п'ять двадцять Lumia у блакитному і червоному кольорах. Щодо H T C One Max, то з'явилася інформація, що він отримає сканер відбитків пальців, який розміститься на задній панелі девайсу для сканування вказівного пальця користувача. І наостанок новини від vinsee крапка com крапка ua. На цьому тижні у нас з'явилось відеопорівняння Sony Xperia Z та Samsung Galaxy S чотири, відеоогляд L G L сім два Dual та огляд фільму «Сталінград». Деталі, як завжди, під відео на нашому сайті, тож читаємо, дивимось і не забуваємо залишати коментарі та лайки.